Вітаю вас, мої дорогенькі. Знову ви. Ми на нашому каналі. От, і приїхали ми сьогодні до такого старого-старого лісу. Там далі Скіфське городище, але ми там копати не будемо, тому що там, там стоїть табличка, що копати не можна, ми туди не їздимо. А в ліс ми запросто. От, приїхали ми на такій ласточки. Так, ну що ж, друзі, я думаю, знахідки будуть. Будемо, по крайній мірі, надіятись на це. Так що копаємо. Друзі, зайшли в ліс і в нас вже є перша знахідка. Знахідка, яка згодиться нам в господарстві. Ключ сімнадцять, ой, дев'ятнадцять на двадцять два. Так що, вже не даремно ми приїхали. Друзі, у мене був чудовий сигнал, через що я включився. І дев'яносто три показує, дев'яносто два. Фух. Так. Дивимося. Опана! Опана, блін, Саня! Фу, блін, диви. Кло... Ох ти, йо-майо! Оце знахідка, так. Да. Фух, це вже третій за цей рік. тисяча сімсот сімдесят другий рік. Супер, друзі, вже можна їхати додому. Зараз буду оббивати цей квадрат, можливо, тут ще є. Фух, тут колись давно в лісі стояв монастир, заснований на початку вісімнадцятого століття. І оце, мабуть, ходили люди туди і губили тут монети. Так що забираємо і йдемо далі. Так, друзі, вон та ямка, де я викопав п'ятак і закопав. От, і був у нас глибокий сигнал і віддавав чорним, але і, мабуть, це щось чорне є. Тільки пласке, плоске. Викопаємо разом. Так. А ну. Да. Не викопав. Так, копаємо далі. Ну, мабуть, щось чорне. Ага, зачіпаю. Зачіпаю лопатою. Так, можливо, який наконечник. Хоча тут по війні багато осколків, або не багато, я б сказав би, ну є. Так. Так, так, так. Де воно? За що я тут зачіпаю? А, нема. Тю. А, о! Дивіться, друзі. Це ножик Київської Русі, уявляєте? Ножик Київської Русі.
Гарна знахідка, люблю їх знаходити, хоч вона нікому не цікава, але мені я завжди їм радий. Особливо, коли вони щось не фокусуються. Ножик Київської Русі. Коротше, треба знімати перчатки, бо так що клас. Уже, друзі, день. Сьогодні наш день, можна сказати. Так що копаємо. Друзі, попалась нам запліжка від сокири. Піде на реставрацію якоїсь сокири. Так що в мене вже їх, мабуть, трьохлітрова банка точно назбиралась. Як кажуть, в господарстві згодиться. Друзі, захотілося мені з вами разом викопати кольоровий сигнал. Він не поверхневий, показує більше п'ятдесяти на фішері. Копаємо. Так. А ну. Викопали. З першого разу рідко таке було. Так. Ага, з цього боку вже краще, видно, що глибоко. Ну, не знаю, зараз подивимося, що це у нас. Так, нема. Стоп, о, дивіться. Ха. Друзі, це в нас конинка. Прикольно. Прикольно, копаємо далі. А ось і сокира була колись. На жаль, сам шматочок. Хотілося б її цілу викопати. Ну, може, і викопаємо сьогодні. Ще в нас попереду декілька годин. Друзі, продовжуємо ходити по лісі. Був глибокий такий сигнал, віддавав кольоровим, багато дуже осколків. І ось у нас вилетів такий прекрасний ножик, дивіться, козацької доби. Мабуть, частинка залишилась в ямі. Тут клеймо може бути. Часто на них є клейма. Майже на всіх. Так що забираємо його, копаємо далі. Життя в лісі вирує. Мурахи, як завжди, зайняті своєю роботою. Так, друзі, був у мене глибокий чорний сигнал і віддай, віддає він кольоровим. Я вже трохи докопався. Вже лопатою відчув, що це метал, ну, до, до металу вже дорився. А от що це саме, я ще не знаю. Ага, ось щось торчить глибоко. Глибоко в землі. Так, що це може бути, ще не знаю. Так, ну, щось забите в землю. Друзі. А, а, ні, треба копати. Треба копати, незручно, звичайно, ну треба. Так. Би не пошкодити.
Куди воно там йде? Ну, таке, мов у глибину забите в землю. Можливо, який наконечник? Ні. Так, друзі, що це? Ух, йо-майо, скіфські, скіфська уздечка. Походу. Дивіться, ціленька, друзі. Ага. Да. Дивіться. Прикольно. Так що ми її будемо відновлювати. Да, гарненько, гарненько. Так. Колечка. Так, можливо, вони будуть з візерунками. Все може бути. Ну що ж, друзі, це дуже давня знахідка. Прикольно, люблю я таке. Копаємо далі. Друзі, по такій канаві хожу по лісу, дивіться, був глибокий-глибокий сигнал на два штика. Хтось прикопав. Ну, ще тоді. Детонатора нема, ну звичайно ж ми її викинемо тут. Вона не потрібна. Копаємо далі. Друзі, у мене великий сигнал, я вже чорний докопався до нього, дивіться. Схоже на гривню, таку як товариш знайшов. Але вона залізна, якщо це гривня, я не знаю, залізні гривні були. Оп. Так, викопав. Ану. Так, друзі, є гривня. Це залізна пеньківська гривня, ви уявляєте? Ха-ха-ха. Сань! Гривня! Гривня! Шийна, да. Да, на ній ще намотана кольорова, кольоровий дріт, дивіться. Бронзовий, блін. Жаль, він може посипатись. Треба акуратно. Прикольно, прикольно. Міняю на, на бронзову. Міняю на одну бронзову. <laughs> Клас, друзі, дивіться. Це зовсім не той ліс, в якому товариш викопав три шийні гривні. Фух. А? Вона?
Вона, вона.
Вона тільки залізяка. Ну нічого. Все одно музейний експонат, блін, класний.
Конечно.
Я дуже задоволений. Сьогодні, як кажуть, мій день.
Да.
Хоча ще не вечір. Ну що ж, будемо її чистити. Акуратно, професійно, так як ми вміємо. Так що, друзі, з вас ще один лайк.
Нормально.
А ми копаємо далі.
Так, друзі, он місце від... Коротше, те місце, де я знайшов шийну гривню. Був чорний сигнал, глибокий ще один. Я кружляв, кружляв, крім ямки, отак робив все більше круги і натрапив ось на сигнал. Так, друзі, я ще не знаю, що це. Дивіться. Так. Але щось цікаве, я думаю, того періоду. Дивіться, як воно виходить. Яка краса. Ножик, мабуть, дивіться, друзі. Вау. Що це? Гляньте. Так, друзі, ножик, дивіться, він обламаний. Супер. Ось, дивіться, це ріжуча кромка. І, на жаль, він обламаний, але це нічого, все одно дивіться, яка краса. Я думаю, це теж пеньківська культура. Клас. Ну що ж, сьогодні просто чудесний день, чудесні знахідки, що не може не радувати. Так що, друзі, копаємо далі. Друзі, у мене щойно був поверхневий кольоровий сигнал. Я думав, це якась або куля, або шматок пробки, але дивіться, що це. Уявляєте? Пряжка Київської Русі. Пошкоджена, але все одно. І тут ще рядом один сигнал є, друзі. Біля неї. Зараз буду копати. Так, друзі, довго ходили без сигналів, без більш-менш нормальних. Деякі місця є, взагалі немає сигналів. І я включився. вісімдесят два показує. Зараз разом викопаємо. Бляха, муха, пробка. Щось синє вже бачу. Кому пробка. Ай, блін, уявляєте? Це облом. Якийсь дезодорант був. Твою. <clears throat> Коротше, не пощастило. Ось, друзі, прийшли ми вже до машини. От, їдемо зараз додому, миємо знахідки і все вам покажу. Дощова хмара насуває, треба тікати, бо ґрунтовою дорогою далеко їхати. Можемо не встигнути, забуксуємо. Ну що ж, поїхали. Ну що ж, друзі, прийшов час для огляду наших вчорашніх знахідок. Отже, покопали ми, я вважаю, дуже добре. Знахідки просто прекрасні. Так що недаремно ми вчора з'їздили в ліс. От в тому лісі, друзі, дуже багато знаходили п'ятипалих фібул.
Самі довші, це товариш розказував, спеціально міряли двадцять два сантиметри. Їх там було дуже багато. Ну, нам тільки гривня попалася і ножик пеньківський. Фібул поки що не знаходили там. Можливо, трошки не в те місце пішли. Там по всьому лісу, каже, хатки стояли. І фібул було багато. Можливо, їх визбирали. Ну, але я думаю, що щось та й повинно ще залишитись. Так, ну, почнемо із залізних знахідок. П'ять таких заплішок попались на сокири, піде на реставрацію. Підуть. Потім, ну, дві отакі підкови, чи три, я вже не пам'ятаю. От така вуздечка. Звичайно, якщо її не почати реставрувати, то вона посипеться, і з неї нічого не залишиться. Видно, бачите, як вона з трьох отаких частин складається. Так, потім шматочок серпа попався, бачите, такі зазубринки, мабуть, скіфи. Маленькі. Я не знаю, що таким маленьким можна жати. Конопельку хіба для люльки, щоб люльку забити. Ну, жартую, звичайно. Так, такий ножик козацької доби. Мабуть, отут клеймо повинно бути. Так, інша частина відгнила. І вона розсипалася, її викопав, але вона, ну, вже все її. Так, потім перший ножик цей оцей викопав. Київська Русь. Гарненький, дивіться, який стан. Ну і оцей чудовий ножик, на жаль, обламаний. Лезо починається звідси. Ну, я думаю, ми щось доваримо, його відреставруємо. Візерунків на руків'ї не видно. А, візерунки, друзі, є. Зараз я вам покажу. Ось, бачите, насічки. От, добре видно їх. Чудовий такий ножик, незвичайний. Люблю я такі речі. Так, ну і, друзі, наша гривня залізна. Якщо чесно, я навіть не думав, що залізні гривні бувають шийні. Це теж пеньківська культура, але вона не зовсім залізна, на ній була така бронзова пружинка. Ну, так сказати, пружинка. Патина, як бачимо, злазить.
Де ти сторони лежить?
От, ну і бронзові наші. Це у нас частинка Київської Русі пряжечки. На жаль, тут вона відламана і ще в одному місці вона відламалась. Ну нічого, у нас такі є вже. Так, ну і конинка. І, звичайно ж, наш вчорашній п'ятачок тисяча сімсот сімдесят другого року. Дивіться, який він гарненький. Тут трошки затертий. Гурт чудовий. Ну і сам, сам мутант двоголовий. Так, це у нас Єкатеринбург, монет, Екатеринбургський монетний двор Е М. Напис п'ять копійок не видно. Ну а загалом монетка чудова, порадувала вчора мене. Так, так що, друзі, отакі у нас знахідки, я думаю, знахідки ну дуже чудові. За весь час, за двадцять років, скільки я копаю, друзі, нам з товаришем попало тільки в цьому році отакі гривні. Це він три знаходив, в попередньому відео видно там. От, і мені залізна. Ну, нічого, що ж залізна, я дуже її радий. Буду її реставрувати. І буде чудовий колекційний експонат. Так що, друзі, дякую, що були зі мною. Слава З С У, слава Україні. Путін, самі знаєте хто. До зустрічі.